Отож, всім привіт! Мене звати Ксюша і в мене ревматоїдний артрит. Сьогодні я хотіла з вами поговорити про те, що взагалі таке ревматоїдний артрит, як він проявляється, як він лікується, і підняти найважливішу таку тему цього відео, чому потрібно лікуватися. Зараз поясню. Через те, що лікування ревматоїдного артриту багатьом людям видається досить страшним, інколи вони від нього відмовляються там на певний час або взагалі і переходять на щось, якесь альтернативне лікування, там народну медицину і так далі. Я, як пацієнт з ревматоїдним артритом, хочу вас застерегти від такого і взагалі від подібних дій, якщо у вас там будь-який аутоімунний процес або взагалі якийсь процес, який йде не так в організмі, будь ласка, вирішуйте через традиційну медицину, все, можна закривати відео і не дивитися. Але якщо детальніше, будемо говорити далі. Отож, по-перше, що таке ревматоїдний артрит? Ревматоїдний артрит – це аутоімунна хвороба, тобто її причина знаходиться всередині організму, і це ніякий не вірус, не ще там якась бактерія, інфекція, ні. Це наш власний організм в якийсь момент чомусь починає працювати не так. Тобто в якийсь момент імунітет організму починає виявляти ті клітини, які він зазвичай не бачив. Це встановлено імунним пріоритетом так, щоб організм сам себе не знищував. Але інколи щось іде не так, і цей імунний пріоритет або слабіше, або пропадає, і деякі клітини організму починають виявлятися, такі як, наприклад, клітини, там, деякі клітини ока, і в основному це сполучна тканина, деяка м'язова тканина. Тобто, ну, в цілому, якщо воно виявиться, якщо у вас пропаде імунний пріоритет, який був першопочатково у вас як дань, на жаль, у вас будуть ті проблеми, які вас будуть супроводжувати все життя. І це перше, що треба запам'ятати. Ревматоїдний артрит неможливо вилікувати повністю. Тобто у вас є можливість хіба вийти у ремісію, тобто заглушити захворювання настільки, щоб його симптоми не проявлялися або майже не проявлялися. Таким чином, вважається, що ви переходите у ремісію, але вилікуватися від цього повністю неможливо. Тобто, якщо ви навіть умовних там 5 років не були на препаратах, на жаль, хвороба може повернутися через стрес, через хворобу або там ще будь-які причини. Тобто про це, на жаль, треба буде пам'ятати усе життя, якщо у вас встановлений такий діагноз або взагалі подібний аутоімунний діагноз.
Друге, це друге таке підпункт нашого відео, це діагностика ревматоїдного артриту. Через те, що це аутоімунна хвороба, по-перше, лікарі будуть виключати абсолютно все, щоб це було що угодно, а не аутоімунна хвороба. Тобто у мене, наприклад, є аналізи вплоть на сифіліс, на ВІЧ, на всі гепатити. Задача лікарів встановити точно, що у вас ревматоїдний артрит або інша аутоімунна хвороба, тобто що ці симптоми, які є у вас, не виникають через, наприклад, там, якусь хворобу, інфекцію, яка скритно протікає у скритій формі, і ви її просто ще не діагностували. Тому щоб діагностувати ревматоїдний артрит, на жаль, чи к щастю, вам прийдеться пройти дуже багато обстежень. Це обстеження, ну, в основному це обстеження крові. Я, наприклад, в перший рік діагностики здала дуже багато пробірок. Я, напевно, здала понад 50 аналізів крові, це так точно, і із них там деякі, звісно, повторювалися, але в основному ми намагалися виявити, що а раптом це не ревматоїдний артрит, а раптом щось це ще, яке ховається під це. І з одної сторони, є дуже великий мінус такої діагностики, це те, що втрачається час. З іншої сторони, ви будете точно, якщо у вас встановлений цей діагноз з грамотним лікарем, ви точно знаєте, що оце от діє ваш організм, а не десь якась скрита ще якась є проблема, яку треба було вирішувати іншими шляхами. Ось, тому вам прийдеться рано чи пізно потратити оцей от час, гроші, нерви, сили на діагностику, але це вам тільки в плюс, повірте мені. І тут ще важливо сказати, що важливо не затягувати з діагностикою через те, що якщо у вас вдасться зафіксувати ревматоїдний артрит або іншу аутоімунну хворобу у перший рік її прояву, встановити діагноз і якісно підібрати лікування, це дуже великий шанс на ремісію, причому пожиттєву ремісію. Тобто і пожиттєва ремісія, і лікування в перший рік – це найкраще, що може бути у ревматоїдного хворого. Я прям всім, хто, на жаль, захворіє на цю хворобу, я просто бажаю вам того, щоб вам в перший рік встановили цей діагноз дуже швидко, підібрали лікування, яке вам підійде. Тому що лікування досить складне, і якщо вам прийдеться це приймати пожиттєво, вам прийдеться змиритися з деякими аспектами цього життя. Коли ви пройшли діагностику і приходите до ревматолога і отримуєте діагноз ревматоїдний артрит, вам назначають лікування. Оскільки це аутоімунна хвороба, то задача лікарів вимкнути оцю частину імунітету, яка працює неправильно. Через те, що імунітет нам потрібен, оскільки він нас захищає від хвороб і всякого-всякого, але так як він діє дуже агресивно, щось з цим треба робити.
І в такому випадку назначаються досить агресивні ліки. Зазвичай це йде мінімум два препарати. Перший, який направлений саме на подавлення імунітету, а інший на підтримання суглобів, підтримання організму в цілому, тобто його задача зняти запалення і покращити стан організму. Перший препарат, частіше всього, він досить токсичний і він вважається досить небезпечним, тому його треба приймати дуже строго по інструкції, як лікар назначив, так і приймаємо, через те, що якщо ми так не будемо робити, це все призведе до дуже неприємних наслідків. Можливо, ми поговоримо трошки пізніше про варіанти лінії лікування і взагалі який є спектр лікування, через те, що варіантів лікування ревматоїдного артриту не так багато, і вам важливо підібрати те, що вам підходить. Чому дуже багато людей не хоче лікуватися? Я не вперше сталкуюсь навіть у чергах до ревматологів, я сталкувалася з різними думками на рахунок лікування, але є частина людей, які вважають, що оце така хімія, яку краще не пити, краще відмовитися, краще там, я не знаю, якимись дієтами, народними якимись терапіями, масажами і так далі, цим всім рятуватися. Але я вам скажу, що можливо, в якомусь випадку це і буде працювати, але в цьому випадку це не ревматоїдний артрит, або, ну, я не знаю, якась дуже легка форма, і вам прям дуже пощастило, і я за вас дуже рада, але в основному це так не працює. Тобто, що стається, якщо ми не будемо лікуватися? Наш імунітет продовжує працювати неправильно, і тому всі свої сили він направляє на те, щоб, власне, знищити самого себе. Тобто у вас будуть не лише симптоми, які будуть проявлятися там у болі, десь щось там крутить, якісь ці сустави, щось воно там ниє, ну, поболіло, запалилося, там пройшло, і чимось помазав, випив, пройшло і забулося. Але так буде постійно, тобто симптоми будуть нарощуватися, це всі темпи погіршень, вони будуть наростати, тобто з кожним роком вам все буде гірше і більш того підуть деструктивні зміни у суглобах. Тобто через те, що імунітет постійно атакує суглоби, вони будуть руйнуватися, це очевидно. І ми з цього отримуємо деформовані суглоби, тобто як, наприклад, якщо один суглоб постійно запалюється, Організм намагається його якось знищити, він там направляє всі сили, все, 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 потім от там випив якесь протизапальне, або там, я не знаю, якісь ще інші ліки подіяли, погода змінилася, там, але воно перестало, відповідно, що? От той же організм намагається це все заживити, але воно ж заживає як? Воно заживає як попало, тому що як вийшло, так і восстановилися якісь там клітини. Ось, і воно так поступово буде деформуватися. Тобто, пролежавши в стаціонарі, я бачила, до яких станів це може призводити. Я вам скажу, що достатньо побачити фотографії в інтернеті цих пальців, цих там ніг і так далі, щоб зрозуміти, що, по-перше, це дуже боляче, а по-друге, <laughs> дуже незручно. Але вам прийдеться з цим жити, якщо у вас так станеться. І тому ваша основна задача, будь ласка, йдіть лікуйтеся. Ви можете це зупинити або перегальмувати, тому що підібрати лікування і зупинити ревматоїдний артрит – це також непросто. І хай у вас краще буде більше запасу часу на це, ніж ви будете шукати якісь варіанти народної медицини або альтернативного ще якогось лікування, там голкоукалування, ще якоїсь, вибачте, в даному випадку бредятини. Чим більше у вас буде сил на нормальне традиційне лікування, і чим більше сил ви будете направляти на те, щоб покращити свій стан з лікарями, які працюють над цим багато років, які мають досить багато досвіду, які стикалися з такими, як ви, хворими пацієнтами буквально щодня у своєму робочому кабінеті, у вас буде більше шансів на успіх. Через те, що ревматоїдний артрит – це дуже важка хвороба, і вам прийдеться змиритися з дуже багатьма речами, і, на жаль, навіть при успішному лікуванні не завжди можна вийти в ремісію, там, наприклад, за тиждень, за місяць, про це взагалі не може бути йти мова. Тобто вам прийдеться чекати мінімум пару місяців, поки подіє лікування, і в кращому випадку воно подіє супер успішно і супер точно, і імунітет скаже, ну окей, які там суглоби, я нічого взагалі не бачу, нічого такого, і ви вийдете в ремісію, але на це потрібний час, і вам на це потрібні сили. Я просто дуже сильно рекомендую, будь ласка, прислухайтеся до лікарів, шукайте своїх лікарів. Я знаю, що таке ходити по державним поліклінікам, страждати від якоїсь думки лікарів, страждати від неможливості отримати якесь якісне лікування через те, що це державні поліклініки і всім на тебе дуже все рівно.
Але нічого, тобто навіть у державних поліклініках, тобто я зараз буду топити все одно за державну медицину, у нас є хороші лікарі, є дуже багато взагалі медичного персоналу, які дійсно працюють на те, щоб допомагати людям, і пропонують вони різні варіанти, вони хочуть дійсно облегшити ваш стан. Тобто, якщо вам зустрівся умовно не ваш лікар, будь ласка, не варто думати, що всі лікарі такі, і не варто опускати руки, боятися або ще чого. Тобто, шукайте і, як то кажуть, хто шукає, той знайде. Вам обов'язково зустрінуться інші люди, інші лікарі, які будуть більш професійними і які не будуть боятися за вас взятися і взятися за ваше лікування. Ще хочу додати один момент, це те, що ревматоїдний артрит – це не завжди лише про суглоби, і це теж варто пам'ятати. І взагалі кажуть, що ревматоїдний артрит наблизує сустави і надкушує серце, тобто у вас можливі будуть прояви не лише в суглобах цього хвороби, але й у інших органах і системах. Тому кропотлива діагностика вам допоможе з цим всім розібратися знову ж таки. Наприклад, у мене є зміни в серці і є фактори, які підтверджують, що є зміни вже через ревматоїдний артрит. Проте, якби я знову ж таки звернулася раніше до лікарів, можливо, у мене не було б таких наслідків. Тобто, дякуючи, я не знаю, своєму імунітету, молодості і так далі, але в мене наслідки не такі серйозні, як могли би бути, але тим не менш, ви можете їх уникнути і жити дійсно краще життя. Крім серця, це можуть бути і інші органи, наприклад, там в топі популярних це нирки, і їх теж рекомендую перевірити дуже тщательно, і через те, що можуть бути різні зміни або різні порушення, які виявляються досить пізно. Тобто, якщо у вас щось турбує, окрім суглобів з ревматоїдним артритом, будь ласка, не соромимося, йдемо до лікарів, розказуємо абсолютно все, перевіряємося, тому що якщо виявити не на початковій стадії, з цим боротися завжди важче. А оскільки хворі з ревматоїдним артритом та в цілому аутоімунними хворобами зачасту п'ють досить важкі ліки, які впливають на печінку та на нирки в першу чергу, прям рекомендую не запускати ці органи. Ну і, звісно, це шлунок, через який проходить майже все, що попадає до нас в організм. Будь ласка, бережіть шлунок. Його зазвичай ревматоїдний артрит не задіває, але його задівають медикаменти. Ось.
Ще такий момент, чому люди відмовляються від лікування під час спроб побороти ревматоїдний артрит, це побічні ефекти від лікування. На жаль, побічні ефекти – це дійсно така важка тема, з якими стикнуться майже усі пацієнти, які приймають подібну терапію, через те, що одне лікуємо, друге калічимо. Що зробити? Оце тільки котики для заспокоєння можуть бути. От. Але побічні ефекти, вони дійсно можуть бути досить неприємними. Наприклад, у мене у минулому році через моє лікування або спроби лікування ревматоїдного артриту випало волосся, і я залишилася майже повністю лисою у більшій частині голови, і мені прийшлося побрити волосся. Випадіння волосся, до речі, це дуже часто його бояться, <laughs> і я з цим стикнулася, але якось я про це розкажу пізніше. Є дуже багато просто такий список побічних ефектів, з якими ви можете, на жаль, стикнутися. Це і тошнота, і діарея, і всякі слабкості, температури, головний біль, головокруження, чого там тільки немає, реально. Але тут важливо розуміти, що ваше лікування направлене на те, щоб вас рятувати. Якщо ви не будете лікуватися, це буде обов'язково гірше. Тобто лікарі не намагаються вам нашкодити, і саме тому просто підбираються ліки, які максимально направлені на ваше здоров'я. Тому оці побічні ефекти, це, на жаль, те, з чим ви також мусите змиритися. На жаль, ревматоїдний артрит – це чомусь дуже багато аспектів, з якими вам прийдеться змиритися. Але, напевно, це як і з багатьма іншими аутоімунними, да й в цілому хронічними хворобами. На жаль, життя змінюється і змінюється не на краще в такому випадку, але якість життя можна повернути, можна зберегти, і хай на таблетках, тобто реально краще приймати щодня таблетки, і неважливо, яка горсть цих таблеток, але краще так, аніж без здоров'я. Тобто таблетки і ті лінії терапії, які вам підберуть лікарі, вони дійсно вам допоможуть почувати себе краще у перспективі. З деякими побічними ефектами можна боротися успішно, можна боротися різними шляхами. Це також вирішується з лікарем індивідуально, в залежності від того, які саме побічні ефекти ви відчуваєте. Ось. І тому не соромтеся також говорити про це лікарю, але, будь ласка, не варто кидати лікування самостійно. Тобто не треба цього боятися, це все окей.
Ви не перші, ви не останні, хто через це проходить, і воно дійсно направлено вам на краще. Ще такий момент, чого люди не хочуть лікуватися чаще всього від ревматоїдного артриту, це те, що вони чують: о май бог, гормони, вас садять на гормони. Ну, так, вас садять на гормони, окей. І такі люди кажуть, що ой, я боюсь поправитися на гормонах, я боюся, там, я не знаю, якихось змін візуально, там, от, наприклад, буває, що там лице змінюється от саме от від великої кількості гормонів. Тобто, але важливо розуміти, у вас іншого просто шляху немає. Тобто, по-перше, гормони підбирається дозировка найменша із діючих. Тобто ви будете поступово їх знижувати, намагатися уйти від них. І кількість гормонів дійсно намагається підбиратися під вас. Звісно, від побічних ефектів від них майже не можна так одітися на 100%, але на власному досвіді скажу, що в них немає нічого страшного у порівнянні, знову ж таки, з ревматоїдним артритом. Я зараз виглядаю як якийсь, я не знаю, адепт традиційного лікування і вірте всьому, що вам кажуть лікарі. Звісно, це треба все дивитися через призму адекватності, через те, що не завжди попадаються хороші лікарі, але важливо розуміти, що у словах гормони, препарати, які колись назначали для хіміотерапії, там, я не знаю, ну, типу, от щось подібного, тобто вам вб'ють імунітет, вам це. До цього треба ставитися спокійно. Тобто ось так, ось такий діагноз. І він лікується саме так, він лікується препаратами, які подавляють ваш імунітет, та гормонами, які впливають на ваше тіло і намагаються його привести у якусь більш-менш адекватну форму. Тобто, ну, буквально всі пацієнти, які приймали гормони з ревматоїдним артритом або з подібними хворобами, можуть точно сказати, що да, вони щось страшне, але ж з ними дійсно легше. Щось вони, ну, типу, ти приймаєш малесеньку таблеточку, але ти можеш жити, ти можеш кожен день рухатися, ти можеш щось робити. Без лікування, я можу сказати на власному досвіді, навіть з недіючим або ще не діючим лікуванням, ви втомлюєтеся. Вас дуже сильно виматує біль. Взагалі до нього просто не звикаєш, тобто тобі кожен день болить, і хоч уже ти звикаєш до того, що ну да, це нічого нового, ну да, воно, ну типу, ти знаєш, чого воно происходить, ти знаєш, що воно, ну, тобі нічого якось, ну, не навредить умовно, як це могло би бути від інших чинників, тобто воно болить і болить тобі щодня, але якщо Воно болить щодня на протязі тижня, місяця, року, років. Це дуже вимотує. Ні, не думайте, що до цього можна повністю адаптуватися, звикнути і зневажати повністю. Ні, на жаль, це дуже сильно втомлює, і тому такому пацієнту дуже важливо звертатися до лікарів, шукати своїх лікарів, шукати своє лікування, підбирати схеми, активно знаходитися постійно на контакті з лікарем і постійно коригувати схему лікування під те, поки вам не підберуть те, що вам дійсно підходить, тому що ось так жити неможливо, реально. Тобто в якісь дні просто хочеться вийти в вікно, якщо ти так живеш. Говорю це просто з власних думок, при тому, що я вроді адекватна дівчина, ніколи взагалі про подібне щось таке не думалося, але ти просто, я не знаю, біль стирає абсолютно все з твого життя, і він залишається як самий близький і самий найгірший твій ворог. То і з цим всім треба боротися, і, будь ласка, з цим можна боротися. Тож, підведемо якийсь маленький підсумок. Ревматоїдний артрит – це аутоімунна хвороба, і вам від неї нікуди не дітися. Вам, на жаль, прийдеться з нею змиритися, що вона з вами на все життя, але є дуже великий шанс вийти в ремісію, особливо, якщо у вас пройде дуже якісна діагностика, і якщо ви почнете лікуватися у перший рік. Це супер ідеальний варіант, якщо не супер ідеальний, ну нічого, якось поборемо це все разом. Другий момент, дуже важливо лікуватися через те, що якщо ми не будемо лікуватися, це все призводить до дуже поганих наслідків. Причому вони буквально з кожним місяцем, а особливо і роком, вони будуть наростати. Тобто від цього нікуди не дітися, не спрятатися. І є ще люди, які бояться просто йти до лікарів, щоб вияснити, що у них за якась проблема, і що це точно таке, бо ой, я боюся того-то, я боюся того-то. Але ж воно ж нікуди не дінеться, якщо ви боїтеся. Воно боїшся, але воно ж з тобою живе. Тому таких небажаних сусідів треба виявляти, виясняти, що це воно таке, і якось з ним боротися. Я дійсно всім бажаю здоров'я, я бажаю всім миру і добра. І бажаю, щоб, якщо ви приймаєте якісь ліки, щоб вони обов'язково вам допомагали, щоб всі лінії терапії, які вам назначали, вони обов'язково допомагали якісно і без побічних ефектів. Буду з вами прощатися, підписуйтеся на канал і чекайте нових відео.